Автовиробники завжди розробляють нові функції задля покращення авто. Деякі з цих трендів непогані, а деякі відверто дратують, і вони повинні зникнути як спінери чи танці флос. Я склав перелік сучасних автотрендів, які реально дратують мене. І в цьому відео я розповім, чому вони дійсно повинні зникнути просто зараз. Я Мет Метвотсон, і ви дивитесь Карвал якого біса автовиробники намагаються перевинити кермо. Маю на увазі рульове колесо. Все почалося, коли Тесла вирішив встановити на модове сплейт прямокутник з двома ручками замість звичайного керма? Тесла це Йоук. Так воно виглядає інакше і чимось нагадує космічний шаттл, Проте робить керування авто в місті нестерпним. Ви постійно перехрещуєте руки, тому що тримаєте йоук тільки в двох місцях. Здавати назад при паркуванні також стане жахом для вас, адже дістатися керма, коли ви дивитесь назад, доволі важко. Ви все ще не можете замовити Tesla Тесломодове UK, А я, до речі, вже її замовив. Та що подивитися, що я буду з нею робити, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Про що я? А, точно, саме тому, що я не можу наразі отримати її, щоб дізнатися, як взагалі їздити з цим кермом, я трошки покращив старий Mercedes S class і провів кілька наукових тестів. Невеличкий спойлер. Це просто жахливо. До речі, зараз ви можете замовити модове сплейт без цього жахіття, проте вже занадто пізно інші автовиробники вже скопіювали цю ідею. Lexus показав там йок в новому rz 450 i Ця система трошки відрізняється від Тесли. Вона використовує електричне кермо замість механічного зв'язку з рейкою. Це означає, що вам не треба повністю повертати кермо за для максимального вивериту колес, тож і руки не треба перехрещувати. Це вирішує одну з проблем, яку має Тесла. Проте все це ускладнює машиною. Звісно, робить її дорожчою. Та чи краще це взагалі зазвичайне кермо? На мою думку, нам краще залишити йок Девіту Хасельхофу в фільмі Лицар доріг. Я би сказав, що йок. І це джоук більшість крутих гаджетів в нових машинах коштуватимуть вам додаткових грошей, і це нормально. Вони давно так роблять. Проте деякі автовиробники знайшли рішення, яке змусить вас платити за речі, які вже має ваша машина. Наприклад, підігрів сидінь в BMW. Найновіші машини будуть мати підігрів вже в базі, проте він буде коштуватиме вам 15 фунтів на місяць. Якщо ви звичайно хочете гріти свою дубцю, і це стосується не тільки підігріва сидінь, підігрів херма коштуватиме 10 фунтів на місяць в новому iX, Наприклад, ви можете одразу замовити ці функції проте якщо BMW все одно встановить їх в вашу автівку. Чому не зробити доступними одразу їх? Те ж саме стосується і CarPlay. Я. ПО вже є частиною пакету Connected Drive, але тільки на три роки після закінчення вам буде потрібно оновити підписку чи активувати її назавжди, сплативши 265 фунтів. Шейман UBMW. навіть в Toyota Aigo X Ви отримуєте Apple CarPlay безкоштовно. Ця машина коштує 20 тисяч фунтів. Проте, не тільки BMW зробила такі підписки, в штатах Мерседес стягує тисячу фунтів за можливість повністю розкрити потужність на деяких версіях нових. EQE, EQC та EQC SUV. Якщо ви не заплатите за це, ваша машина буде прискорюватися від 0 до 60 миль на годину десь на секунду повільніше. Жах. Електромобілі стають більш аеродинамічнішими. Це дозволяє знизити зупротив та збільшити запас ходу. Що добре, звісно. Але є одна проблемка: автовиробники вдягають на машини накладки, так звані аероковпаки. Звучить круто, проте це просто звичайні пластикові ковпаки. Такі самі, як встановлювалися на машини у 80-ті. Найгірший приклад це, напевно, Tesla Model Y. В базовій версії з одним двигуном дешевші дев'ятнадцяти диски комплектуються ковпаками, які надають вам приблизно 60 миль запасоходу, порівняно з опціональними 20-ми дисками. Проте на вигляд вони дешеві та бридки. Мені більше подобається колеса без них. Так, ви не отримаєте додаткові 60 миль. Я би обрав кращі диски, аніж запас ходу. Ще один тренд, який реально бісить, це опції, які вам насправді не потрібні, а іноді виробники позбавляються речей, які були завжди з нами. Наприклад, заднє сквочесник. Я розумію, що седанам та купе він не потрібен, тому що повітря очищає заднє скло. Проте це не працює на кросоверах та хетчбеках. Ви не отримаєте задній скло чесник на Тойоті BZ4X, Kia EV6, Subaru Solterra та Hyundai Ioniq 5. Якщо заднє скло буде брудним, то вам буде бракувати скло чесника. Так я розумію, що без нього машина виглядає охайніше. Проте Land Rover винайшов більш цікаве рішення кілька років тому. Вони встановили очисних підліпспойвером. Це просто і розумно. Звичайні машини також мають такі склоочисники. Наприклад, Hyundai Tucson та Kia Sorento. і вдвічі більше дратує те, що Kia та Hyundai відмовились від них в своїх електричках. Чому? Чому вони просто не встановили їх в тому ж місці? божевілля. Сучасні асистенти безпеки це круто. Машини можуть самостійно регулювати швидкість, тримати вас в межах полоси, та навіть зупинити вас, якщо ви, наприклад, заснули. Проте є одна проблемка: ці системи мають багато сенсорів, які мають бути встановлені в специфічних місцях, і деякі виробники роблять хаос в процесі інтеграції датчиків в дизайн загалом. Наприклад, ви придбали новий Mercedes Benz AMG S63 і замовили всі доступні асистенти, які тільки знайшли в конфігураторі. Вітаю! Тепер у вас буде величезний чорний прямокутник прямо в решітці бампера. Подивіться на це, виглядає наче дешева підробка з сайту Віждотком. Та не тільки в Мерседесі вміють в дизайн. Феррарі Рома також має дивний сенсор в своїй решітці, та він навіть не посередині. Коли я вперше це побачив, то думав, що це GoPro. Те ж саме зробили в BMW. Подивіться на праву частину решітці на новій М3 та М4, і ви побачите великий чорний квадрат під номерним знаком. Еге ж, то без нього було б не так погано. Та з ним ще гірше. Електричні машини, то звісно, майбутнє. Та одна з речей, за якою я вже сумую, це звук ДВЗ. Проте, деякі автовиробники встановлюють в електричні машини генератори звуку, які імітують традиційний двигун, і цей звук потворний. Тільки послухайте звук на новому Абарт 500 i Здається, що хтось записав звук старого Abarth 595, додав кілька акордів на гітарі та звук приземлення літака. Навіщо ви електричну машину, яка звучить наче традиційна? Це наче крок в минуле, коли люди винайшли автомобіль. Вони не хотіли, щоб він звучав, наче кінь вони не намагалися зробити сміх кобили. <ріць> Можливо, зараз буде звучати побірнігемськи, проте ціна на нові машини вийшла з під контролю. Базовий Фольксваген Golf в 2003-му коштував близько 11 тисяч фунтів. Це 18 500, якщо привести на сьогоднішній день, враховуючи інфляцію. Через 20 років, в 23-му, базова модель гольфа коштує майже 26 тисяч фунтів. А це на 7 500 фунтів дорожче. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Основна підстава для підвищення ціни – це технології. Нові машини напічкані системами безпеки та мультимедію, якої не існувало 20 років тому. Але якщо вам взагалі все це не потрібно і ви просто хочете дешеву машину, найдешевша нова машина в UK – це Dacia Sandero та Citroen C3. Вони обидва коштують близько 13 тисяч. Проте ви більше ніколи не побачите нові машини дешевше 10 тисяч фунтів. Напевно, ніколи нові технології не тільки підвищують прайс, вони також роблять машини важчими. Візьмемо Vauxhall Corsa, наприклад. Перша генерація авто важила всього 850 кг в 93-му. Через 30 років Corsa важить майже одну і одну тонну, потовстішла на 240 кг. кілограмів. І це не тільки через технології, які зробили її важчою. Вона також збільшилася фізично. Остання Corsa на 30 сантиметрів довша і на майже 20 сантиметрів ширша за першу генерацію. До речі, не тільки маленькі хетчбеки зростають все більше та більше та більше. Потужні машини зростають також. Візьмемо Mercedes AMG C63. Попередня генерація машини мала 4-літровий V8 і важила 1700 кг. Нова версія має 2-літровий 4-циліндровий двигун, але вона також має гібридну систему та повний привід. А це додало ще 400 кілограмів, порівнюючи з старою машиною. Вона важить божевільні 2111 кілограмів. І це ще не пригадав новий BMW XM. Так, це кросовер, і він завжди важче. Проте це перша машина розроблена ексклюзивно під розділом М з моменту презентації М1 Суперкара в 1978-му. Тож в неї великі, проте облегшені спортивні кроси, але вона також потребує пару величезних штанів, бо вона важить 2710 кілограмів. Не дуже спортивно чи не так, схоже саме час посадити ці машини на дієту. Ще мене турбує, що нові машини не можуть просто столити писка. Я маю на увазі не тільки голосові команди, які активуються кожного разу, коли ви кажете назву виробника. Це звичайний для нас дизайн. Як я можу вам допомогти? в моєму Мерседесі. Чи можу я вам допомогти? Багато систем не Тисть акції одна шведських крон на стокгольмській біржі, а це на 3,79% вище з моменту попереднього закриття торгів. Я також говорю про набридливі звуки асистентів безпеки, які увесь час відволікають вас від водіння. Але тільки послухайте цей звук, коли відчиняєте двері в Peugeot 208i. чи, наприклад, в цій шкода супер. Давайте подивимось на задній ряд. Да стови вже пелько. Я розумію, чому деякі машини сповіщують вас, якщо вони ідентифікували небезпеку. Це дозволяє вам уникнути аварії. Проте ці звуки, які увесь час ми чуємо, коли машина навіть просто стоїть. Нам це не потрібно. Дякую. Кожна нова автівка в США повинна комплектуватися камерою заднього огляду. Це вимога законодавства. А це означає, що все більше машин вже в базі мають таку камеру і на інших ринках. І це чудово. Проте багато машин не комплектуються системою очищення цієї камери. Це добре, наприклад, для сонячної Каліфорнії, але не для UK, де завжди йде дощ. Наші камери завжди брудні, і вам треба виходити та витирати їх власним пальцем, щоб взагалі користуватися ними. Деякі машини вже мають вбудовану систему очищення, що гарна ідея, проте деякі роблять це не дуже добре. Візьмемо BMW iX та нову сьому серію, наприклад. Їх системи виливають тонну мильної води, виглядає взагалі, наче вони зволожують себе. Більш досконалим рішенням є сховати камеру в логотип автомобіля. Вона активується, коли вам це дійсно потрібно, а потім ховається знов, тож вона завжди чиста. Сподіваюсь, вам сподобалось вам відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях, що бісить вас в сучасних автомобілях. Ліворуч вас чекає більше відео українського. І якщо ви не зробили цього раніше, будьте ласкаві, підпишіться на наш канал. Це був Вотсон. Цьомпа.